Плюси і мінуси відвідувати бібліотеку. Перший плюс – це, звичайно ж, економія грошей. Витрачаєш сто-сто п'ятдесят гривень на абонемент на рік і читаєш собі книги. Другий плюс – це, звичайно, що можна знайти книги старих видань або книги, які вже не друкуються та не видаються. Третій плюс – це те, якщо ти сумніваєшся, купувати книгу чи ні, то в бібліотеці можна, наприклад, таку взяти, почитати, якщо ж вона є, і якщо не сподобається, з чистою совістю занести її назад. Четвертий плюс – це те, що можна познайомитись з багатьма авторами, яких ти не збирався купувати або ж сумнівався. І п'ятий – це ще один класний варіант проведення вільного часу. І в бібліотеках, до речі, часто бувають книжкові клуби. Ну а з мінусів це те, що, звичайно, що тут не будуть відразу з'являтися новинки, і потрібно, наприклад, буде зачекати, коли якась новинка з'явиться в бібліотеці. Другий мінус – це, звичайно, те, що не всі книги в гарному, ідеальному стані, дуже є багато пошарпаних і уже в такому не досить приємному естетичному вигляді. Ну і третій мінус – це, звичайно, те, що книги видаються не безлімітно. Тут є обмеження, тобто там п'ять книг на місяць, наприклад, і потрібно через місяць їх повернути або ж доплачувати суму, якщо книгу затримали. А ось це мій сьогоднішній вибір.